Що подарувати чоловіку, у якого вже все є? Ловіть круті ідеї від Teslyar. Набір шкарпеток у формі піци. Оригінальний подарунок, який точно запам'ятається. Чотири пари м'яких бавовняних шкарпеток складені так, що виглядають як справжня піца. Компактна коробочка – ідеальне готове рішення для подарунку. Косметичка – дорожня або спортивна. Дорожня чоловіча косметичка з екошкіри. Стильна, водостійка та дуже містка. Має кілька відділень, включно з секцією для вологих речей. Другий варіант – класична коричнева косметичка. Дві великі кишені, міцні матеріали, елегантний дизайн. Допомагає тримати порядок у будь-якій поїздці. Стильна сервірувальна дошка з дерева зі вставкою зі сланцю та комплектом ножів. Ідеальна для подачі сирів, м'яса чи фруктів. Гарний подарунок для тих, хто любить затишні вечори, вино та красиву сервіровку. Набір бармена для приготування коктейлів. Повний комплект на 10 предметів. Шейкер, барна ложка, джигер, щипці, соломинки та багато іншого. Усе з нержавіючої сталі та в подарунковій коробці. Органайзери для годинників. Показуємо три варіанти. Перший – елегантний органайзер на 9 відділень для годинників, окулярів та прикрас. Другий – компактніший варіант на 6 відділень, м'яке покриття та мінеральне скло, крізь яке видно всі улюблені аксесуари. Футляр для годинника з автопідзаводом. Ідеальний для власників автоматичних моделей. Він обертає годинник, підтримуючи точний хід, і продовжує строк служби механізму. Стильний, технологічний і дуже корисний подарунок. А всі ці товари ви знайдете на нашому сайті Teslyar.